Економісти, фінансові експерти та банкіри проаналізували діяльність нового керівництва НБУ. 100 днів тому головою Нацбанку стала Валерія Гонтарева. За цей час девальвація гривні сягнула майже 9%. Депозити українців скоротилися майже на 5 мільярдів гривень. Такі от поки що сумнівні успіхи діяльності пані Гонтаревої.
Щоб стабілізувати фінансову систему України, керівництво Нацбанку мало б дотримуватися трьох ключових позицій, упевнені експерти. Будь-що втримати валютний курс, цінову стабільність і взяти під контроль емісію.
Возможны при фиксировании.
Банківська система – це всього-навсього зеркало економіки України. І для цього нам потрібні чіткі сигнали від уряду. З початку року у нас девальвація 66%. Африканська країна Гана має 62%.
Економісти вважають, першою помилкою було введення тимчасової адміністрації до 11 банків в Україні. Наслідок цього – їхня фактична ліквідація.
Жодного прикладу, напевно, не можна привести, коли тимчасова адміністрація приводила до відновлення банку. Тому вже таки ми фактично вже і називаємо тимчасову адміністрацію похоронною командою, на жаль, похоронною командою. Тобто функція фонду гарантування фізичних осіб фактично зводиться виключно до підведення банку до ліквідації.
Невдалою виявилась ідея Нацбанку виділити фонду гарантування вкладів понад 15 мільярдів гривень. Мовляв, це лише розхитало валютний ринок.
Не финансировать фонд гарантирования вкладов нельзя.
Нельзя.
А финансировать фонд гарантирования вкладов – это разогревать девальвационные ожидания и инфляционную спираль, если отвечать коротко на ваш вопрос. То есть какой из вариантов хуже? Ответ: оба хуже.
Ефективним рішенням могло б бути запровадження валютних коридорів, але українська банківська система виявилась до цього не готовою.
В рамках той либеральной политики инфляционного таргетирования и плавающего курса он невозможен к применению в таких странах, находящихся в кризисном применении, а применяется только в жирных, ну типа стабильных, установленных экономиках. Только тогда он может быть внедрен.
Утім, вихід із кризи можливий, твердять економісти, і почати слід із посилення кадрового потенціалу НБУ. Далі Нацбанк має створити підґрунтя для введення валютного коридору. Шмат роботи має взяти на себе й уряд, зокрема скоротити чиновницький апарат і соціальні пільги. Інна Гоголь, Ігор Шатайло, ТVi.